Шановні учасники Всеукраїнської Ради церков і релігійних організацій, вітаю вас з нашим першим засіданням цьому дві тисячі п'ятнадцятому році. На нашому засіданні присутній голова департаменту у справах релігій і національностей. Ми вітаємо вас. Так, вітаємо також Віктора Єленського, представника прем'єр-міністра, народного депутата України, а також Юрія Петровича Богуцького, радника президента. Вітаю також Василя Васильовича Костицького, де він? Так, є тут. Так, він присутній, тому що ми будемо сьогодні розглядати питання про експертну, Національну експертну комісію з питань моралі. І всіх вас, дорогі браття. Ми засідаємо в той час, коли Україна переживає складний період своєї історії. Ви знаєте, що йде необ'явлена війна на Сході, що гинуть не тільки наші воїни, а гине невинне населення Донбасу. Мирні переговори, які проводились в минулому році, результатів особливих не дали. Але ми віримо, що наступить мир на нашій землі. Наступить мир тому, що на нашому боці правда. А правда полягає в тому, що не ми звершили агресію, а проти України звершена агресія. І агресія полягає не тільки в тому, що тимчасово від України відібрали Крим, а що далі Супротивник намагається захопити Донбас. І ми знаємо, достеменно знаємо, що це не останнє, що є наміри у агресора йти далі по півдню. І як було сказано нашому президенту, що він може захопити не тільки Київ, а Варшаву, Бухарест, Ригу, Вільнюс і Таллін. А це значить початок Третьої світової війни. Тому від України залежить, буде Третя світова війна чи не буде. Якщо ми зупинимо агресора в Донбасі, то Третьої світової війни не буде. А якщо не зупинимо і нам не допоможуть зупинити, то ми повинні думати про гірше. Тому церква і наші церкви не можуть стояти осторонь від того, що відбувається сьогодні на сході України. Ми завжди говорили, що церква є, була, є і буде з народом. І це ми повинні довести на ділі, а не просто говорити, що ми з народом. Ми страждаємо разом з народом. Тому наша активна діяльність повинна виявлятися насамперед в молитвах. Молитва повинна бути в наших церквах постійною і щирою молитвою, тому що ми знаємо все, що все залежить від волі Божої. Але від волі Божої залежить А також залежить і від нас, людей. Тому що ми є носіями або зла, або добра. І добро повинно перебороти зло. І оскільки на нашій, на нашому боці правда, то з нами Бог. Тому за нами і буде перемога. Але для цього треба молитись, працювати в поті чола свого, для того, щоб досягли цієї нашої мети, щоб нарешті і в Україні запанував мир, і щоб Європа і весь світ не, не думали про можливість Третьої світової війни, а тим більше не думали про ядерну війну. Тому я думаю, що ми це питання обговоримо і потім приймемо відповідне звернення. Крім того, на порядок денний виноситься ще інформація про Національну експертну комісію з питань суспільної моралі. Тому тут Василь Васильович є, і ми хотіли бачити тут і представників засобів інформації, і депутатів Верховної Ради. Крім того, ми отримуємо інформацію про діалог з релігійною спільнотою Росії та взаємодією зі Всесвітньою Радою Церков. Як ви знаєте, ми вже в Осло збирались в минулому році з представниками російських церков і домовились, що ми будемо продовжувати цей діалог. Крім того, ми будемо мати зустріч з керівником Всесвітнього конгресу українців Євгеном Чалієм. Ось такі питання виносяться на порядок денний.
Таке вступне, це очевидно, що ми з боку Департаменту у справах релігії та національностей висловлюємо нашу очевидне задоволення і вдячність за те, що ми змогли відновити повну силу, повноцінне спілкування і взаємодію із цим, очевидно, що найавторитетнішим державним органом і неформальним органом церков і релігійних організацій, які взаємодіють із державними структурами. Тепер кілька конкретних міркувань про те, що вже в цій ділянці ми вважаємо, які вектори, які напрями, на наш погляд, мали б бути принциповими і визначальними. Очевидно, що, як е, е, патріарх Святійший Філарет казав, ситуація в Україні різко змінилася, коли порівнювати ще рік чи два тому. Ця ситуація не може накладати свого відбитку на весь характер і всю систему стосунків, які є в Україні, в стосунках між державою і церквою, між різними церквами, всередині взагалі спільноти. Очевидно, що ми, ми можемо констатувати на всіх рівнях певні те тренди, об'єктивні тенденції, які всі ми повинні враховувати. Це і радикалізація суспільних настроїв у всіх виявах, це поглиблення патріотичних і проукраїнських почуттів у значної частини української громади. Це, знову ж таки, що з точки зору соціологів, політологів і державних службовців є винятково важливим, це віднайдення державного консенсусу стосовно стратегічного напряму розвитку України, розвитку в європейському векторі, в європейському напрямку. І в цьому контексті, зразу ж переходячи до безпосередньо конкретних е, е, і в світі, і в Україні було винятково важливо оцінено е, ті два звернення на підтримку євроінтеграції, які Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій приймала у минулому. Тому за нових обставин, в нових реаліях е, продукування нового документа, який би підтвердив в контексті цих всіх процесів стратегічний вектор спрямування і розвитку української держави, був би, на наш погляд, дуже і корисним, і важливим. Міністерство культури, і, зокрема наш департамент, не може не реагувати на те, що відбувається, і ми вийшли на створення двох робочих структур, робочих органів, які би мали і відстежувати, відстежувати, моніторингувати ситуацію. Це, по-перше, робоча група з врегулювання міжцерковних актуальних конфліктів, які виникають у релігійному простору України, і вже було три засідання. В зв'язку з певними процесами ми прийшли до згоди про розширення складу цієї робочої групи і зараз очікуємо входження до неї представників правоохоронних органів, і як тільки ми полагодимо це питання, ми знову будемо ініціювати чергове засідання, щоб В нових обставинах вже після місяця, більше як місяця часу, коли попередня робоча група мала своє засідання, обговорити поточні справи. Друга річ, яка це ми вже завершуємо створення експертної ради при департаменті нашому, до якої будуть залучені релігієзнавці, науковці, експерти у ділянці церковно-державних відносин, тієї експертної ради, яка зможе давати нам адекватні, системні, комплексні консультації і експертизи з різних напрямів і загальних щодо свободи совісті держави, і реагування на безпосередні виклики, які, як ми очевидно, що бачимо, кожного дня можуть виникати за різних обставин. Напрямом, який абсолютно логічно в контексті теперішніх військових подій на сході України, перед якими поставлена українська держава, змушують наш департамент реагувати і на ті виклики, на ті окремі заяви окремих священнослужителів, які підтримують сепаратистські чи терористичні е, е, ідеологічні концепти. От нещодавно, буквально кілька днів тому, було, як ми знаємо, певні дії вжиті до одного з журналістів, який я не хочу називати прізвище, всі його добре знають, який закликав, то я вважаю, що і священнослужителі, представники всіх церков, як громадян української держави, так само повинні відчувати відповідальність за збереження територіальної цілісності держави, за підтримку державного суверенітету. І в цьому сенсі зусилля департаменту вже спрямовані, вже ми робили кілька подань і будемо відстежувати надалі конкретні випадки, коли чи на територіях, які тимчасово окуповані, чи на територіях, які і в Україні в цілому, коли трапляються подібні випадки, я вважаю, що священнослужителі у випадках, коли будуть доведені з боку правоохоронних органів склад злочину як заклики до руйнування територіальної цілісності держави, наприклад, вони повинні нести відповідну адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність, як і кожен інший громадянин держави. І мені здається, оце ініційоване сьогодні і обговорення, і звернення має бути дуже важливим в цьому контексті, оскільки це дозволить і церквам в межах своїх спільнот загострити на цьому питанні увагу і кліру, священнослужителів, духовенства і всіх віруючих.
Я хочу подякувати за запрошення і змогу виступити на такому поважному зібранню. І хочу вас запевнити, що Світовий конгрес українців, який представляє інтереси двадцятимільйонної української діаспори, яка має Свої складові організації в тридцяти чотирьох країнах світу, які входять до системи Світового конгресу українців, до чого ще долучуються чотирнадцять додаткових країн, де є наші організації, які приготовляються до повного членства Світового конгресу українців, цебто мережа приблизно п'ятдесят країн, де є українські організації, які живуть і почуваються як невід'ємною частиною українського народу. Ваше святості, я щиро дякую за такі теплі слова з вашої сторони і за таку позитивну оцінку. І вас запевняю, що українська діаспора з вами була в ті часи, скрутні часи двадцятого століття, тоді, коли ми були вашими фактично послами по цілому світі і голосом поневоленого народу. Під час Майдану ми з вами були і мали своїх представників в особі Стефана Романіва, який тут був постійно в Україні, і ми мали ряд різних і Євромайданів, і Автомайданів, і інших заходів по цілому світі, щоб підтримати київські, українські Євромайдани, які остаточно позбулися проросійського, скорумпованого, авторитарного режиму. Ми коли бачили, як на Євромайдані страждали люди, які хотіли жити в своїй країні гідно, а також коли бачили, як нові герої України стають на захист української держави, ми започаткували в березні минулого року гуманітарну місію тут в Україні, і директором цієї гуманітарної місії є доктор Сполучених Штатів Америки Уляна Супрун. І ця місія займається різними гуманітарними питаннями. В першому числі маємо проєкт під назвою «Захист патріотів», де ми на підставі рекомендації НАТО І армії Сполучених Штатів Америки підготовили на найвищому рівні найкращі покращені аптечки першої допомоги для воїнів, які зараз захищають українську державу.
Інформацію про проведення певних консультацій, зустрічей із Всесвітньою радою церков, яка базується у Женеві. Деякі з членів Ради і учасників секретаріату брали участь у і цих контактах, і зустрічах, але в цілому хотів би проінформувати про наступне. двадцятого двадцять другого січня у місті Вупперталь відбулася зустріч робочих груп чи у продовження тієї ініціативи, яка була започаткована у Осло, і відповідної, відповідного комюніке, яке було там погоджене і прийняте. З нашого боку брали участь присутні тут керівники Союзу церков євангельських християн-баптистів, також Української церкви адвентистів сьомого дня, Українського біблійного товариства, Української православної церкви і Української православної церкви Київського патріархату. З російської сторони брали участь представники Російського союзу євангельських християн-баптистів, також Російського союзу християн віри Євангельської і Методистської церкви. Організовувала, скажімо так, не організовувала, а надала можливість, надала площадку і фінансово-матеріальне сприяння Методистська церква в Німеччині. Загальна думка, що, включ-, що такий діалог потрібний, і його слід продовжувати, сподіваючись на те, що він буде давати добрі плоди. Тому що в нинішніх умовах, які склалися взаємовідносини між Україною і Росією, ми розуміємо, що повністю втрачати будь-які контакти і будь-які способи хоча б взаємного спілкування було би неправильно і нерозумно. А навпаки, шукати шляхів порозуміння і хоча б контакту і донесення один до одного позицій, думок, які є, це є важливим. І також була висловлена думка, що заради того, щоб цей діалог і наші контакти були більш впливовими на релігійне середовище в Росії, і більш адекватно російська сторона була представлена в цьому діалозі, щоб зробити певні кроки для залучення до цього діалогу представників Російської православної церкви безпосередньо з Росії від Московського патріархату. І Було заслухано інформацію про те, що біблійні товариства Норвегії, Фінляндії і Німеччини вже висловили свої пропозиції щодо того, що вони готові в разі нашого бажання і сприйняття надати свої можливості, виступити запрошуючою стороною для того, щоб в цих країнах, як на нейтральній території, продовжити наші зустрічі і контакти. Також паралельно хотів би сказати, що в грудні, отець Миколай, в грудні місяці, в грудні місяці Київ відвідала невеличка делегація від Всесвітньої ради церков за дорученням Генерального секретаря Всесвітньої ради церков у складі двох священнослужителів, один з яких представляє Румунську православну церкву Всесвітній раді церков, другий представляє Московський патріархат, Російську православну церкву. І була їхня ініціатива зустрітися із секретаріатом Всеукраїнської ради церков. Ця зустріч відбулася, на цій зустрічі ми обмінялися думками і прийшли до такої думки, що з одного боку нас поінформували, що є бажання з боку Всесвітньої ради церков більш активно долучатися до діалогу і знаходження миру і порозуміння в українських справах, в українській ситуації, а з іншого боку, що вони готові також виступати такою площадкою і надавати свої можливості для того, щоб такий діалог розширювати. І на даний момент ми маємо попередню інформацію, що сімнадцятого березня планується візит вже більш високого рівня делегації, можливо, навіть на чолі з генеральним секретарем Всесвітньої ради церков сюди до Києва для того, щоб розвивати цей, цю справу і її продовжувати. І, власне, оці дві зустрічі, ці дві ініціативи, вони сходяться в тому, щоб, як ми обговорювали це у Вупперталі, якщо з одного боку долучиться Російська православна церква до цього діалогу, а, власне, ми отримали в Вупперталі такі запевнення з боку російської сторони, що у них є підстави говорити, що вірогідність такого долучення на площадці Всесвітньої ради церков є. І прикладом і доказом цього є те, що в складі делегації Всесвітньої ради церков брав участь представник Московського патріархату, а це є священник Михаїл Гундяєв, який є сином рідного брата патріарха Кирила, тобто це людина, яка має безпосередній зв'язок з вищим керівництвом Російської православної церкви. І оці сигнали, вони дають певні підстави для того, щоб Російська церква, можливо, ввійшла в цей діалог. І до Березня місяця, власне, це має бути з'ясовано. Так чи інакше, війде Російська церква в цей діалог чи не війде, планується, щоб обговорити з представниками Всесвітньої ради церков, наскільки вони готові допомагати і що вони готові робити. Це і за наслідками цієї зустрічі, цього візиту сюди в Київ, далі продовжувати роботу, чи чекати, що щось зміниться і не продовжувати її, а якщо буде добре, то продовжити роботу над тим, щоб провести в подібному форматі, такий, який був в Осло, зустріч у Женеві на площадці Всесвітньої ради церков.
Як глави і представники церков і релігійних організацій України ми намагаємося і будемо робити все, що від нас залежить, для припинення кровопролиття, встановлення міцного справедливого миру, подолання ворожнечі між людьми та народами. Разом з тим ми визнаємо право людини та держави боронити себе від агресії, від тих, хто незаконно взявши в руки зброю, замислив зло, сіючи смерть, горе та сльози на українській землі Донбасу. Тому ми закликаємо віруючих у відповідності до своїх релігійних переконань та можливостей брати участь в обороні Батьківщини. Заради спільної перемоги один нехай йде до війська, інший нехай посильно працює, допомагаючи армії як капелан, волонтер, у шпиталях, нехай допомагає родинам військовослужбовців, постраждалим мирним мешканцям Донбасу та вимушеним переселенцям. І всіх разом віруючих ми закликаємо продовжувати молитви про мир у державі, про зупинення кровопролиття, про перемогу правди, утвердження справедливості та свободи. Особливо закликаємо молитися про захисників України, які заради нас віддають своє життя. Сподіваємося, що з Божою допомогою мир, порозуміння та процвітання повернуться на українську землю. Нехай благословення Всевишнього перебуває з усіма, хто захищає Україну, прагне миру та бореться за правду. Тут дуже коротко.
Шановні члени Ради, хотів би підкреслити, що за основу цього тексту взятий текст звернення Волинської ради церков, який нещодавно був прийнятий, підписаний і опублікований. Тобто практично більша частина цього тексту – це дослівне повторення того тексту, який був прийнятий Волинською радою церков буквально нещодавно. Дякую.